У Кіровограді місцева жителька порозкидала квіти, фотографії та свічки на честь загиблих майданівців. Нагадаю, місце вшанування пам'яті кіровоградців облаштували біля п'єдесталу демонтованого Кірова. Чому жінка так вчинила, поки що невідомо. За словами свідків, вона проходила головною площею обласного центру та одразу ринулась до місця пам'яті загиблих героїв. Жінка порозкидала квіти, які принесли кіровоградці, розбивала лампадки зі свічками та порозривала фотографії. Все зруйноване пенсіо... зруйнувати пенсіонерці не вдалося. Свідки викликали наряд міліції.
Дві людини одразу прибігли сюди, а двоє пішли за свідками і за тою людиною, хто то зробив. Тобто і вони зразу викликали наряд міліції і почали працювати з міліцією. Ми прибігли для охорони, ну, подивитися взагалі, що трапилося, і для подальшої охорони порядку.
Дії даної особи кваліфікуються як дрібне хуліганство. Найближчим часом відносно жінки буде складено адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адмінправопорушення. За такі дії їй загрожує покарання у вигляді штрафу від трьох до семи неоподаткованих мінімум громадян, доходів громадян, або виправні роботи, або арешт строком на п'ятнадцять діб.